Незабаром коломияни таки матимуть міське озеро. Понад два мільйони гривень необхідно, щоб привести водойму по вулиці Чехова до проектного вигляду. Кошти має виділити обласний екологічний фонд. Про це говорив міський голова Ігор Слюзар. Якщо ж грошей не буде, то доведеться вести роботу за власний кошт.
Воду в Коломийському міському озері ось уже кілька років як спустили, почали чистити, але через фінансові проблеми роботи періодично зупинялися. Не дивно, що облагородження міської водойми стало одним із перших питань на порядку денному нового міського голови.
Чистка озера буде закінчена цього року, як ми і обіцяли. Тобто дно буде підготовлене для запуску води. Мало того, ми трошки вносимо зміни в проект, так, щоб озеро швидко не замулювалось. Ми робимо на вході на озеро велику таку яму, пастку для намулу. Коли йде повінь, щоб весь намул лишався там.
Кошти частково виділяв обласний екологічний фонд. Тепер ще повинен додати два мільйони гривень. Заявки міська рада вже подала. Якщо фонд не матиме можливостей профінансувати необхідні роботи, то вже навесні озеро буде наповнене водою, каже Ігор Слюзар.
Взагалі передбачаються всі береги, схили озера закрити плитами, берегоукріплення зробити. У нас одна частина є зроблена давно, з самого початку. Ну, але ґрунти там досить тверді, воно не сповзає в озеро, ми можемо залишити і так, як є. І навесні, якщо не буде фінансування з обласного фонду, ми почнемо заповнювати озеро. Мало того, є доброчинці, які готові змонтувати два дитячих майданчики на озері з обох сторін. Тобто, в будь-якому випадку, на наступний рік ми будемо вже відпочивати на озері.
Окрім того, навколо озера треба поміняти асфальтне покриття, встановити ліхтарі та лавочки для відпочинку, обладнати станцію для човнів, відремонтувати пірси та місток до острівка.
Мирослав Прусак виконує роботи, він виграв тендер. Крім того, підключився водне господарство, підключилося. Тобто роботи по чистці дна озера будуть закінчені цього року, і ми можемо спокійно запускати воду в озеро. Єдине, що по рівню ми, може, повний рівень не будемо запускати, щоб дало можливість нас встановити, змонтувати плити. Але я думаю, що з весни все буде продовжуватися. Робота і по берегоукріпленню, і по заміну доріжок.
На виборах Ігор Слюзар обіцяв, що в місті буде створене комунальне підприємство по утриманню зон відпочинку парків, озер, берегів річки Прут. Свою обіцянку міський голова планує виконати, і то найближчим часом.
Що стосується берега річки Прут, ми зараз ведемо перемовини, щоб все-таки на утримання водне господарство забрало берег річки Прут. У нас немає ні фахівців, ні ресурсів, навіть берегоукріплення сьогодні провести. Ми всі запити бюджетні дали, але вісім мільйонів гривень треба тільки на Коломийську ділянку берегоукріплення. Таких коштів в міському бюджеті нема. Тобто ми просимо в тому ж екологічному фонді, В Міністерстві надзвичайних ситуацій. Ну, всюди ми запити подавали. Будемо, ще тиждень і ми будемо знати, що вділила нам держава, що вділив обласний бюджет.
Комунальне підприємство по утриманню зон відпочинку міська влада планує створити протягом зими. За цей час доведеться організувати команду, яка займатиметься питанням облагородження місць відпочинку коломиян і затвердити перші кроки.